Хотів би сказати, що дуже добре, що саме зараз це нелегкий час і для країни, і для туристичної сфери. Ми намагаємося робити все, щоб показати, що Україну можна відвідувати, що інші регіони країни, вони працюють і готові приймати туристів і готові до літнього туристичного сезону. І саме тому ми підтримуємо зазначені промоакції і прес-конференції. І нещодавно, двадцять першого березня, у нас відбулася презентація так, нового туристичного бренду під, під час конференції «Популяризація туристичного іміджу України та її туристичних можливостей». І був презентований туристичний бренд, який можна буде, як би сказати, цього року стане теж поштовхом, іміджевою акцією, яка дасть змогу популяризувати Україну в цілому і туристичні можливості регіонів, як всередині країни, так і за кордоном. Також я думаю, що на часі, окрім цих заходів, продовжувати акцію, проводити серію прес-турів для журналістів, щоб показати нашим регіонам і Сходу, і Заходу, і Півдню, і Півночі, що ми цікаві друг другу. Так, минулого року у нас був такого роду прес-тур проведений для журналістів ес ен де перед літнім туристичним сезоном. І якраз були показані такі регіони, як Крим, Херсонщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і столиця Київ. І цього року, я думаю, що теж ми продовжимо цю практику. Таким чином, ми ще хотіли сказати, що на, на тій конференції і на відкритій виставці вчора був проведений теж круглий стіл з туристичною громадськістю, з бізнесом. І з, наразі е, прийнята, е, підготовлена декларація виходу з кризи з діями, з якою можна ознайомитися на нашому сайті. І е, ці заходи будуть презентовані уряду для того, щоб зробити ті кроки, які потрібні виходити е, галузі з, з кризи. І хотів ще додати таку інформацію, що цей туристичний бренд, що я нещодавно сказав, є також на нашому сайті, ви можете скористатися їм, всі можуть його скачати, брендбук, і використовувати в своїх матеріалах відповідно до тих завдань брендбуку. Дякую вам.